Здоров'я бажаю, шановні підписчики. Ось у мене старенька ДР, яку я пропрацював, скажу так, три роки. Три роки відгодував, щоб не збрехати, по п'ятдесят, двадцять, ну десь більше ста голов свиней викормив. І якби бачу, що мені замало. Думаю, щось трошки добавить, щось трохи того, що забирає трохи часу, і хочеться щось мощніше. А ще такий є нюанс, хочу перейти, про-, попробувати свиней кормити на гранульованому кормі, щоб до того ще загранулювати, щоб менше вони його якби розкидали, і краще і зберігання, і все. Для цього вирішив я придбати, е, гранулятор, не пам'ятаю якої марки, двісті шістдесятий, самий крупніший. Фірма така є техномашстрой. І якби чого найсильніший, в мене дозволяє тут електросеті. І для того, щоб запустити він одинадцяти кіловатний, щоб зекономити час. І на даний час я попробував маленьким поросятам і свиноматкам, які в мене залишилися. Я попереднє відео розказував, що в мене є свиноматка і десять поросяток. Попробував дати загранулірований корм. Ну, не знаю, показалось мені, що вони якби краще їдять, краще, може, їм цікавіше його там розрізати, не знаю. Ну, показалося так, що краще. Попробуємо гранулірувати і вам будемо показувати, і наскільки це ефективно, і, і будемо дивитися. Чому двісті шістдесят, скажу відверто, я людина зайнята, якби в мене і хазяйство, і огород, людей майже ніхто не працює, там один-два когось наймаю. Якби виграю в часі. В часі виграю, якщо мені стоять там біля мало е, сильного такого гранулятора, то це займе там три години, чотири години. А так я собі за десять хвилин зробив те, що мені потрібно, і пішов далі працювати, і пішов. Тому я і замовив вже двісті шістдесят, і думаю, через пару днів він вже буде готовий. Так що слідкуйте, буду показувати притірку матриці, це я вже вивчив, знаю. І якби, і побачимо, як, на, наскільки це буде ефективно самий корм, і наскільки це буде швидко і вигідно при вигодовуванні тварин.